Продовжуємо, будемо говорити, кому треба звернутися за новою заявою. Продовжуються ще виплати на шість місяців для малозабезпечених сімей, а саме, де діти віком до чотирнадцяти років не мають змоги відвідувати навчальні заклади. Наступна категорія: у складі родини є непрацюючі люди, які доглядають дитину до чотирнадцяти років та проживають в зоні бойових дій або можливих активних бойових дій. А членам родин із числа В П О, які проживають на умовно безпечних територіях, проте у школах і садочках відсутні вільні місця для навчання офлайн та можливості влаштування дітей у навчальні виховні заклади приймаючі громади. Якщо в сім'ї кілька непрацездатних непрацюючих людей, а то всі непрацюючі, крім людини, яка здійснює догляд, мають працевлаштуватися або стати на облік в центр зайнятості протягом місяця з дня перепризначення допомоги. Якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї протягом трьох місяців перед продовженням допомоги не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, в такому випадку ви маєте право з новою заявою звернутися, щоб вам була знову на шість місяців продовжена допомога і, відповідно, виплати, грошова допомога на проживання. Далі розповідаю вам наступну категорію внутрішньо переміщених осіб, які, люди, які мають цей статус, хто може отримувати допомогу на проживання.